Тема 33.1. Дорожні знаки на перехресті. Поза населеними пунктами наближення до перехрестя часто позначають попереджувальними знаками. Знак інформує про особливості перехрестя, наприклад, перехрестя рівнозначних доріг. Всі дороги на такому перехресті мають однаковий пріоритет. Прилягання другорядної дороги. В цьому випадку ви маєте перевагу в русі. В населеному пункті знаками часто позначають наближення до першого перехрестя із світлофорним регулюванням, перехрестя з трамвайною колією або велосипедною доріжкою. На нерівнозначних перехрестях головну і другорядну дорогу позначають знаками пріоритету. Головну дорогу позначають жовтим ромбом з білим контуром, а другорядну – перевернутим трикутником з червоним контуром. Якщо перехрестя небезпечне, то замість знаку другорядної дороги може стояти знак «Проїзд без зупинки заборонено». В цьому випадку водій на другорядній дорозі повинен зупинитися перед стоп-лінією або краєм проїзної частини, навіть якщо перешкоди для руху відсутні. Головна дорога може змінювати свій напрям. В такому випадку вона позначається знаками «Напрямок головної дороги». Жирною лінією показують напрямок головної дороги, а тонкою – другорядної. Якщо на перехресті працює світлофор, знаки пріоритету не діють. Кількість та напрямок руху по смугах на перехресті позначають наступним знаком. Якщо перехрестя має дві смуги для руху, знак виглядатиме так. Якщо з крайньої лівої смуги дозволено лише рух прямо, знак матиме такий вигляд. Ці знаки вказують кількість і напрямок смуг руху в попутному напрямку, але не загальну кількість смуг на проїзній частині. Щоб показати загальну кількість смуг на дорозі, використовують знак «Напрямок руху по смугах». Його встановлюють поза перехрестями. Різниця з попереднім знаком в суцільній лінії, що розділяє зустрічні потоки транспорту. На деяких перехрестях може бути заборонений розворот. Проте знак «Розворот заборонено» не забороняє поворот ліворуч.
І навпаки, знак, що забороняє поворот ліворуч, не забороняє розворот. Це правило стосується і випадків, коли на перехресті дозволено тільки поворот ліворуч. Знак «поворот ліворуч» також дозволяє виконати розворот. Іноді перехрестя можуть бути здвоєними, тобто перетинати дві проїзні частини з розділювальною смугою. В цьому випадку заборонні знаки діють лише на перше перехрестя. Аналогічно з наказовими знаками. В цьому випадку водій може повернути праворуч на другому перехресті. Наказовий знак «Рух прямо» не забороняє в'їзд у двори та інші прилеглі території, що знаходяться справа. На Т-подібних перехрестях зазвичай встановлюють знак «Рух праворуч» або «ліворуч». Цей знак може бути встановлений і на звичайному перехресті. В цьому випадку усім транспортним засобам заборонено рух прямо. Проте дія знаку не розповсюджується на транспортні засоби, що рухаються за встановленим маршрутом. Іноді наказові та заборонні знаки діють лише на певні групи транспортних засобів. На це вказують таблички «Вид транспортного засобу», встановлені зі знаком. Наприклад, в цьому випадку вантажні автомобілі можуть рухатися тільки ліворуч чи на розворот. Інші транспортні засоби можуть рухатись в усіх напрямках. Перехрещення з дорогою, що не має наскрізного проїзду, тупиком, також вважається перехрестям. Якщо пріоритет доріг не встановлено знаками, то роз'їжджатися потрібно за правилом перешкоди справа. Знак «Тупик» не забороняє рух в цьому напрямку, але часто його встановлюють зі знаком «Рух заборонено». Про наближення до перехрестя з круговим рухом повідомляє попереджувальний знак. На самому перехресті встановлюють знак, який вказує напрямок руху. Вздовж кругової дороги іноді встановлюють знак, який повторює траєкторію проїзду.